Франківськ – місто героїв. Першу анотаційну дошку, присвячену відомим українським діячам, відкрили у середмісті. На фасаді нинішнього готелю «Дністер» інформаційний стенд розмістили не випадково. Колись це була кам'яниця «Австрія», згодом Одеса, де майже століття тому знаходилася канцелярія президента Української національної ради ЗУНРу. Навесні дев'ятнадцятого року, розповідають краєзнавці, тут побувало кілька видатних українців.
Навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тут побувало кілька видатних українських діячів. Спочатку сюди прибув двадцятого лютого Володимир Винниченко, пробув три роки, погостював і поїхав на соціалістичний конгрес у Берні. На другий день буквально приїхав Симон Петлюра. Його зустрічали урочисто як державного діяча. І п'ятого квітня сюди прибув Грушевський, вже як приватна особа, він не входив ні до якого уряду.
Окрім, власне, короткої інформації, щойно встановлена анотаційна дошка містить ще й кю ар код. Це посилання на спеціально розроблений двомовний сайт, де кожен бажаючий, особливо молодь, зможе отримати повну та вичерпну інформацію про ту чи іншу подію та постать. Саме з цією метою Всеукраїнське об'єднання «Свобода» й започаткувало просвітницький проект.
Що в нас дійсно видатних осіб міст Івано-Франківськ числі фінансової, всім поставити достойні, які приїжджають в наше місто, які того, що хотів би нагадати.
Мовляв, прагнуть не просто увіковічнити славу людей, які творили історію міста та країни, але й максимально поширити її.
Інший Франківськ, на моє бачення, на бачення Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це в першу чергу місто героїв. І ми повинні сьогодні їх гідно вшанувати, їхню пам'ять і е, зробити все максимально, щоб українець, який приїжджає в наше прекрасне місто Івано-Франківськ, який проживає, отримав максимальну кількість інформації про тих героїв, які жили тут, в Івано-Франківську.
Загалом на івано-франківських будівлях планують встановити близько півсотні подібних дошок і не лише видатним особам, але й звичайним людям, котрі брали активну участь у процесі державотворення.